Розчарований Путіним та скорочує дедлайн для виконання ультиматуму. Сьогодні Дональд Трамп вкотре здивував своїми настроями та заявами щодо Росії. Перед зустрічю з прем'єром Британії Кіром Стармером у Шотландії американський президент дав інтерв'ю журналістам, і у ньому він різко розкритикував лідера Росії та пообіцяв зменшити раніше оголошений йому термін у 50 днів для досягнення перемир'я з Україною. У своїй промові він сказав: «Я багато говорив з президентом Путіном. Розмови йшли дуже добре. Кожен з цих п'яти або ж чотирьох разів, коли ми дискутували. А потім президент Путін виходить і починає запускати ракети в якесь місто на кшталт Києва, вбиваючи багато людей, і загиблі лежать на вулицях. І я кажу, так робити не треба. Подивимося, що з цього вийде. Ми мусимо переглянути ситуацію, і я скорочу 50 днів, які йому давав, до меншого терміну». Дональд Трамп уточнив, що встановлює для Росії новий термін у 10-12 днів, якщо рахувати від сьогодні. І якщо протягом цього часу Путін не досягне перемир'я, то в дію вступлять суворі санкції та 100% тариф для Москви. Свій дедлайн американський президент пообіцяв офіційно підтвердити сьогодні ввечері або ж завтра зранку. А також заявив, що більше не зацікавлений у розмовах з російським лідером. Віталій Римарук на полі бою ФІТ, непересічний боєць спецпризначенець Омеги. Він боронив нас попри втому та ризики, але 40 днів тому воїн виконав своє останнє бойове завдання. В пам'ять про героя побратими показали відео, на якому Віталій говорить прості, але такі сильні та важливі слова.
Плюс-плюс.
А ну, декілька слів для нащадків.
Для нащадків?
Для наступного покоління.
Можу сказати, що робимо праве діло. Надіємося, що в майбутньому. Плюс-плюс прийняв. Надіємося, що справа наша в майбутньому не помре. У нас все дуже добре. Навіть скажу, що не втомлені, не враховуючи Віктора Хитрого Лиса. Тому працюємо разом до перемоги.
22-й день, він каже, що ми не втомлені.
Обирати між дитиною і військом досить таки важко. Але все ще ні про що не шкодую.
Ця радісна малеча в кріслі й гадки не мала, яким буде її доросле життя. З дитинства залишилося хіба що прізвисько Оленятко, яке трансформувалося у бойовий позивний Бембі. Медикиня Ольга пішла у Нацгвардію з першого дня повномасштабки, хоча що таке армія, а тим паче війна, знала вкрай віддалено.
Я прийшла в частину в рожевому спортивному <laughs> костюмі з дуже далеким уявленням про армію. Пам'ятаю погляд комбата перший на мене. Я дуже його боялась. Взагалі не хотів мене брати. Ти ще дитина, там посидь, і в тебе в самої дитина.
От. Але я досить таки настирна.
Перший виїзд на ротацію Бембі згадує з посмішкою, але це зараз. Тоді ж впевненість у своїх силах танула у буквальному сенсі слова.
Я спакувала баул, я дуже вірила в себе, я так прям думала, що я класний бойовик, все буде добре. І я не змогла підняти свій баул запакований. <laughs> Я пам'ятаю, як я так абсолютно щиро розплакалась, не могла налаштуватися абсолютно. В цей момент я зрозуміла, що найбільше я переживаю за те, що я не зможу когось витягти з поранених.
Але переживання таки були марними. Бембі не лише змогла, але й стала реальною рятівницею бійцівських життів. Ба більше, навіть навчила медичним хитрощам тих, хто від погляду на кров раніше млів.
Мені дуже приємно згадувати свого водія Еваку. Неймовірний просто хлопчина. Він досить молодий, він якось так до крові дуже так з острахом, взагалі до медицини з острахом. От. Ну і тут він потрапляє на наш, все, в нас екіпаж, ми маємо працювати, рук не вистачає. І я пам'ятаю, як я раз стояла над столом, дивлюсь на Олега і так: ходи сюди. <laughs> Він каже, ні, я не піду, я боюсь, я не буду. Кажу, будеш, прийдеться. Під кінець нашої ротації спільної він вже самостійно вдягав рукавички, такий, що там, шеф, керуємо, <laughs> давай працюємо.
Ольга дійсно заряджає своїм позитивом, але якщо зазирнути глибше, то волосся стає дибки від того, що медикиня пережила на нулі. Це й вибухи, які лунали зовсім поруч, і наслідки контузії.
Перше, що в мене виникло в голові, це так, в мене тут купа людей, чи все з ними ок. То я навіть знайшла в собі якісь там сили, зібралася. Я така, так, все добре, все добре, всіх наче перевірила. І десь так години три я тупила в одну точку. У мене був страшенний цей дзвін у вухах, нудота. Я повернулася зі сходу з новими зморшками, з новими декількома сивими волосинами, які я активно висмикую, коли вони мені маячать, і з наслідками вибухової травми.
Зараз Бембі не лише лікує, але й навчає медиків, які збираються на фронт. Але є й інший бік її життя, син якого вона виховує самотужки. Саме його гордість за маму є найкращим визнанням для Ольги.
Він дуже так з трепетом відноситься до моєї служби. Періодично поранені, яким я надавала допомогу, зустрічають мене в місті, впізнають. І в малого це викликає прям таку окрему гордість, що от моя мама, моя мама військова, класно. Так.
Національна поліція. Ходимо, національна поліція.
Народився в Азербайджані, мешкав у Києві, а тепер переховується у Євросоюзі. Столична та львівська поліція вивели на чисту воду організатора та його злочинну групу, яка заробляла мільйони на ухилянтах. Цікаво, що мозок цієї когорти ще й керував благодійною організацією.
Серед своїх знайомих знаходили клієнтів, пояснювали умови і варіанти, називали ціну.
Вартість була чималою та залежала від способу втечі ухилянта. Прослизнути за кордон поза межами пункту пропуску коштувало 11 тисяч доларів. Стати далекобійником, внесеним у систему шлях, 14 тисяч. І найдорожчою позицією прейскуранту було виїхати потягом до ЄС, оминаючи паспортну перевірку. За тарифом вартість послуги сягала вже 17 тисяч.
Правоохоронці викрили десяток таких фактів, вчинених учасниками вказаної групи. Сам організатор групи, користуючись місією очільника благодійного фонду, виїхав за межі України і не повернувся. Вказівки своїм виконавцям надавав в телефонному режимі, а гроші, отримані від злочинного бізнесу, розподіляв на свій власний розсуд.
Під час обшуків у негідників знайшли чимало доказів незаконного бізнесу на ухилянтах і навіть набої та гроші у різній валюті, які у гривневому еквіваленті дорівнювали 5 мільйонам. Усім причетним до оборудок світить до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Півтисячі пігулок в мікроавтобусі. Митники спільно з прикордонниками знайшли психотропні препарати в особистих речах водія. В Україні їхній обіг є обмеженим, а 48-річний івано-франківець взагалі вирішив приховати сам факт перевезення небезпечних пігулок. Тепер чоловік спілкуватиметься вже з правоохоронцями, а суд може обмежити його волю строком на 5 років. Інший випадок стався вже на пункті пропуску Смільниця. Там пес прикордонників на ім'я Чіта відчув у рейсовому автобусі дивний запах. Виявляється, мешканка Житомира намагалася вивезти з собою до Бельгії згортки з канабісом та психотропними грибами. Служива мандрівниця пояснила, що везе їх для себе, однак таку радість у неї таки вилучили. Двоє з Києва, поплічник з Черкащини, а місце роботи Львів. Правоохоронці зловили групу наркоділків, які у нашому місті готували масштабний збут психотропів. У розпорядженні спритників опинилося майже 1,5 кілограми різного небезпечного зілля. Його поштою відправили до Львова, де розподілили у маленькі закладки по 1 граму. Саме під час того, як чоловік та жінка йшли збувати свій товар, їх схопили поліцейські. Вже згодом слідчі провели обшуки у фігурантів та знайшли у них наркотиків аж на 1,5 мільйони гривень. Зараз усі причетні затримані, і за таку діяльність їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Рубав дерева направо-наліво і тепер може сісти за грати на 7 років. Справу чорного лісоруба скерували до суду. Мешканець Стрийського району, якому 54 роки, знищив немало небагато, аж 263 рослини. Це клени, граби, буки, верби та смереки. Аби приховати свою бурхливу діяльність, він підробив документи, щоб спокійно відвезти та продати місцевому підприємцю цінний товар. На руки він отримав 80 тисяч гривень, а от державі наніс збитків на 260 тисяч. Слідчі вже завершили досудове розслідування та передали справу до суду.
Спека, завантажена вулиця та затор. Працювати у такій ситуації може не кожен автомобіль. Сьогодні за 15 п'ята вечора на Варшавській прямо на ходу загорілася автівка. Дим, який виривався з-під капоту, вмить заповнив весь простір навколо себе. Водій та поліцейські, які були поруч, чимдуж кинулися гасити машину. Але марно, лише рятувальники, які приїхали у лічені хвилини, змогли вгамувати пожежу. На щастя, ніхто не постраждав, але автомобіль добряче пошкодило.